Так, а до нас в ефір прибула нова Ірина з новою газетою «Волинські новини».
Ірина. Ірина, в тебе є вражаюча історія?
В мене вражаюча історія.
З відпочинку.
Це вся наша газета, насправді. <laughs> Як вона твориться, про що ми пишемо. Іноді, наприклад, тема номера теж нас цього разу вражає, бо ми пишемо про все-таки церковну кризу в Україні.
Угу.
Ну, вибачте, що я увірвала зі своїми серйозними темами у ваші веселі літні розважальні. Але ми вважаємо, що у газеті слід розповідати і про серйозне, про важке, складне і ну, не зовсім позитивне. Хоча, звісно, завжди позитив у нас є.
То що в нас там? І що в нас з Філаретом? Бачу на першій сторінці фото Філарета.
Ну, ми розповідаємо про той захід, який відбувся нещодавно, про собор, про ситуацію із відновленням, чи не знаю, як це назвати, як це трактують церковники Київського патріархату. Ми пишемо, зібрали думки експертів релігійних, ділимося їхніми думками, що вони про це кажуть, що вони думають. Ну і загалом сходяться на думці, що це все-таки криза, певний розкол. Не хотілося б взагалі таких слів озвучувати, про це говорити, ну але, на жаль, закривати очі на це не можна. Будемо бачити, звісно, як ситуація розвиватиметься далі, але наразі маємо не зовсім просту ситуацію. Ось. Також, можливо, хтось не знав, так, розповідаємо про те, як переформатовується адміністрація президента. Це якщо вже говорити про серйозні теми, вона скасована, утворений офіс президента.
Угу.
Ще, до речі, на останній сторінці ми пишемо про екскурсію в адміністрацію його президента. Розповідає безпосередньо сам Володимир Зеленський про те, як от живе оця поважна владна будівля. І їдальню показали, і кабінет президента показали. Ось, і ну, майже усі поверхи показали, як там живуть наші владці. Ну, сподіваємось, що ця позолота, це все багатство не вплине на їхнє сприйняття і ставлення світу. Хоча, як показує практика, на жаль, всі наші владці трішки від цієї влади, від цього багатства, трішки, ну, будемо жартувати так, трішки сходять з розуму, ну, але для того існуємо ми і правоохоронні органи, щоб це контролювати.
Багатства. Шаленіть.
Далі. Про трудовий кодекс ми пишемо, про основні зміни, які плануються в трудовому кодексі. Щоправда, він тільки на розгляді, він Вже дуже багато правок у нього вносили. І теж експерти у трудовому праві говорять про те, що трудовий кодекс вже давно потребує змін, допрацювань. Ну, найцікавіше, мабуть, те, що можна зараз озвучити в ефірі, це те, що відпустку пропонують збільшити до 28 днів. Нині, якщо хто не пам'ятає, відпустка офіційна становить 24 дні. Це до теми відпусток.
4 дні – це теж багато.
Звичайно, багато. Навіть ми десь нещодавно писали про те, що потрібно саме 4 дні, щоб повноцінно відпочити від роботи. Тобто, якщо є змога протягом робочого свого періоду 4 дні відпочити, не 2, то це вже дуже позитивно впливає на психіку, на самопочуття.
Іра, це що виходить? У нас п'ятниця, субота, неділя, в понеділок робимо вихідний?
Ну, можливо, хтось так і зробить, але от логіка така. Теж ми пишемо про те, що невдовзі у маршрутках в Луцьку можна буде розплачуватися карткою. Тут теж пояснюється деталі.
Так, це є буде нова інновація. До речі, це є певні вимоги. Тобто треба зробити так, щоб унеможливити оплату в маршрутках готівкою.
Готівкою, так.
Тобто це виведення готівки з маршрутки. Тому це є вимога, до речі, законодавства, і саме ця інновація повинна бути в громадському транспорті.
До оплати проїзду пасажиру достатньо буде прикласти свою картку до спеціального такого електронного терміналу, який має зчитувати, ну, я так розумію,
Я цікавився цією новиною, це досить потужна і сильна інновація.
ну, це цікаво і важливо, так.
Вона може корінно змінити взагалі підхід до громадського транспорту, тобто унеможливити, виключити готівку від водія, тобто це все буде проходити лише через ці термінали, і вже далі перевізнику будуть відраховуватися кошти за перевезення пасажирів.
Але, щоправда, відразу думаєш, як же ж оці наші нещасні маршрутки, а це правда, це тут нікуди сховатися, дуже зносилися маршрутки, весь майже транспорт, він не зовсім в хорошому стані, про це говорить влада, про це говорять перевізники.
Про це говорять в першу чергу, говорять перевізники, і перевізники якби озвучують ту ситуацію, що їм не вистачає коштів, що вони мало везуть пасажирів, але це все робиться лише ну, на їхніх словах.
Ну, ми це бачимо.
А от саме введення отакої системи, воно унеможливить якби чорний нал.
Ну,
І ми тоді будемо чітко знати, скільки кожний перевізник перевіз, і йому буде компенсовуватися кошти за перевезених пасажирів, відповідно.
так, і ми вже
І на ремонт?
Ну, почекайте, він буде отримувати кошти за перевезення, а далі він буде, ну, готувати за ці кошти свої машини і так далі.
ну, це взагалі в суму проїзду має входити вартість ремонту.
Це трошки буде по-іншому, ну, змінений підхід. Тобто це буде трошки по-іншому, ну, зовсім інший підхід.
Ми, відверто кажучи, вже забули, що водій, отой маршрутчик злощасний, іноді є дуже хороші, іноді є не зовсім хороші водії, він просто, ну, він скажено втомлений. Це їхати
Так.
Рахувати гроші.
Рахувати гроші пасажирів, решту рахувати, контролювати, іноді і сперечатися чи робити зауваження, ну, справді не зовсім адекватним пасажирам, бо і таких вистачає. Ось, і
І насправді це наймана ще до того всього людина, яка на роботі, яка так.
така, яка відповідає і за той автобус, і за вчасність маршруту, ну, тобто і те, що він контролює.
І на горіхи може інколи і йому перепасти і від власника цієї маршрутки, і так само від пасажирів. Ну, по-різному.
Звичайно, водії громадського транспорту це дуже <laughs> сміливі люди,
Це така, для мене, наприклад, тема маршрут.
До
скажімо так.
Сміливі, так.
речі, ця система дозволить слідкувати за самою маршруткою, де вона буде пересуватися. Тобто там буде моніторинг повністю трекінгу цієї маршрутки. Це дозволить виводити, да, якраз на електронні табло графіки руху маршруток.
Це дуже зручно.
Тобто там досить широка система, там є її дуже багато переваг.
Я завжди дивлюся на телефоні, де знаходиться маршрутка, яка мені потрібна, але, на жаль, вони не завжди вмикають свій GPS.
Так. І така система вона буде встановлена як в маршрутках, так і тролейбусах, в всьому громадському транспорті міста Луцька.
Ну, у всякому разі, планується, що буде краще. Як воно буде, сподіваємось, що все-таки краще. А тепер давайте ще про хорошу тему. Лучанка Тереза Верзун Ролінгер має лише 9 років, але вона з 5-річного віку сумлінно вправляється у грі на фортепіано і має надзвичайні результати, тому що перемагає постійно у різних конкурсах від районного до міжнародного рівня.
Угу.
Ми любимо про таких старанних діток писати. І ось нещодавно вона повернулася з конкурсу. Ось, і розповідає дівчинка, що мріє все-таки викладати гру на фортепіано, вчити інших. Ще така юна, а вже знає, чого хоче в житті. Приємно. Ще ми написали у цьому номері теж дуже цікава дівчина, це лучанка Катерина Куше, тепер вона має прізвище, оскільки вийшла заміж за німця, поїхала взагалі вчитися в Німеччину на стоматолога, здобула тут освіту, у Луцьку, вчила іноземні мови, вчилась на прикладній лінгвістиці і каже, що завжди мріяла жити за кордоном, але не тому, що їй Україна не подобалась, а тому, що її батьки військові, вони часто переїжджали, і от вона переїхала сюди маленькою, чи то з Латвії, чи то з Литви з батьками, і каже, от тоді, навіть тоді в такому дитячому віці, я зрозуміла, відчула, що це не Європа, це тут трішки не так. І мені дуже хотілося, каже Катя, жити там. І вона розповідає про як її доля звела з німцем, як живуть німці, бо існує стереотип, що німці дуже багаті, що їм дуже легко жити. Вона розповідає, які там страшні податки.
Угу. Ось пише, пів зарплати на податки.
Так, і хто не одружений, до речі, той і добре заробляє, той змушений віддати мінімум 40-45% на податки, принаймні за її словами. Ось.
Наприклад, якщо зарплата 6 тисяч євро, то майже 3 треба віддати на податки та медичну страховку.
Угу.
Ну і про медичну страховку вона теж дуже цікаво розповідає, тому що і сама працює в цій сфері, але ділиться досвідом, каже, народжувала, наприклад, там абсолютно безплатно завдяки тому, що все-таки має цю страховку. І каже, німці взагалі не розуміють, як можна жити без страховки. Її чоловік, коли сюди приїздить з нею разом, теж дуже дивуються українським дорогам, тобто це для них це немислимо, як можна їздити такими дорогами і як можна жити без тієї ж таки медичної страховки. Ну, тобто, словом, тут дуже багато всього цікавого. Ми дуже любимо писати про такий закордонний досвід наших людей. На жаль, це ситуація не зовсім втішна, тому що, ну, маса людей виїхала за останні роки, і чи звинувачувати їх у цьому, як часто я читаю от в коментарі десь, наприклад, на сайтах, в соцмережах під такими матеріалами, пишуть, як правило, негативне.
Угу.
Тобто люди розставляють діагнози анонімно, їм так це дуже легко про когось говорити. Хоча насправді люди діляться з нами особистим досвідом, десь іноді відкривають якісь інтимні речі, якісь свої переживання, якісь свої такі проблеми, розповідають про свою долю, і ми вважаємо, що це для нас, ну, оця відвертість, ми її дуже цінуємо, тому що ми хочемо про це розповідати людям, щоб одні люди мали змогу вчитись на досвіді інших людей. Ось, але, на жаль, у нас дуже багато злих людей, які от вміють.
Мені здається, що не варто засуджувати людину за її вибір.
Ні в якому разі людина нічого поганого не зробила, більше того, каже, що скучаю за Україну, це доля все-таки, це доля, яка
Люди шукають, так. І кожна людина шукає, де для неї краще.
де краще, так, звичайно. Я знаю таких людей, які виїхали в Америку, Європу, але повернулись.
Так, це добре, але бачу ще вас в рубриці «Життя» є і про домашні тварини.
Прекрасна тема, так. Так, і ми пишемо про кізоньок домашніх. Жителька Торчина поділилася з нами своїм досвідом. Я би навіть сказала, виховання кіз, тому що вона з такою любов'ю про них розповідає.
А які гарні,
Її звати Віра.
Так, і в неї
які гарні світлини. Це дійсно її кози?
Так, Віра Гаврилюк звати.
Чи це демонстративне фото?
Ні, це демонстративне фото, от реальне фото в нас в газеті.
Так, тут написано, що Віри Миколаївни мешкає 20 кіз, 3 дорослі тварини, 4 первістки і 13 козенят.
Фото в нас дуже багато кізоньок спеціально. От теж вона теж пригадує це, що старожили ще говорять, пам'ятають, що колись кіз називали сталінськими коровами, тому що <laughs> за часів цього сталінського терору корів забирали, так, у людей, і аби прогодувати дітей, вижити, люди заводили кіз, і от ця жінка розповідає про те, як вона протягом року доглядає за своїми домашніми тваринами, як готувати м'ясо.
Корів забрали, так? Це були годувальниці.
Не тільки тішимось гарними фотографіями, розуміємо, що Як розповідає і рецепти, як м'ясо консервувати, яке молоко, який сир, як це все готувати.
І навіть я бачу тут поради, щоб...
Так, ну, дуже цікаво насправді.
Угу.
Ось, теж можна почитати. Я пам'ятаю, моєї бабусі теж була колись була коза, коли вже бабуся не мала змоги, сил тримати корову.
Коза. Тримати корову.
Так. Це була справді скажена тварина, дуже енергійна, і коли ця тварина хоче їсти, вона про це дає знати дуже голосно.
Ну, це так, це
Так само і розповідає пані Віра.
І коза завжди це такий перехідний період від того, що є корова і нема корови.
І немає, так.
Так, потім якось з козою легше прощатися, як з коровою. І все ж таки, мабуть,
Таки корова дорожче коштує.
Так, тут теж ми називаємо ціни. Корову тисяч 10, а от козу можна за тисячу, тисячу півтори отак придбати.
але дуже смачний сир із козячим, правда?
Мені аж захотілося, чесно кажучи, читаючи цей матеріал нашої Оксани Куцик, дуже захотілося козячого сиру.
Угу.
А ще цікава жінка живе у Луцьку, яка перетворює макулатуру на кошики, черевики, різноманітні вироби. Ну, теж дуже цікава, про неї можна прочитати в газеті, про секрети виготовлення, тому що, виявляється, це можуть всі виготовляти. Це, принаймні, звучить, читати про це дуже просто.
Дуже добре, що у вашій газеті є майстриня. У нас в «Доброму ранку» теж є майстри. І давайте ми зараз поглянемо «Майстер на всі руки», і ми далі продовжимо після цього. Ось так нас теж не викидають, у вас плетуть, а у нас реконструюють.
Так.
Я ціную таких людей, які вміють з мотлоху творити красу. Тому що що менше ми викидаємо, а знаходимо застосування, то краще нашій екології, про яку ми теж дуже часто пишемо, страшні статистичні цифри.
І також це, мабуть, як елемент економії.
Так, однозначно.
Іринка, бачу, дуже гарна така в тебе тут.
Так. До речі, повертаємося до газети «Волинські новини».
Так, у нас є поради на...
І отут на закладці здоров'я ви зможете ознайомитися, коли ви будете їхати на відпочинок, як зібрати на відпочинок аптечку. Я думаю, ми не будемо на цьому зосереджуватися, хай кожен собі почитає, вибере, як її
Так, зокрема, і про діток це стосується.
Це дуже важлива інформація, просто дуже.
збирати. Так, саме на це.
Бо тому що коли ти збираєшся в дорогу, то зазвичай береш те, що ти весь час ним користуєшся, так, а про такі загальні ліки забуваєш, такі, що можуть знадобитися.
Так, тут по сторінці здоров'я тут є ще деякі матеріали, ви собі самі зможете з цим ознайомитись. А перейшовши на сторінку спорт, ви зможете тут ознайомитися про анонс змагань, які будуть відбуватися в липні в нас в Луцьку, на початку Луцька.
На початку липня, 6-7 липня, це дуже важливі змагання, і мало хто усвідомлює, що Луцьку поталанило, що наш стадіон «Авангард» затвердили для участі у таких змаганнях.
Так, це дуже важливі змагання.
Це Кубок Європи з легкої атлетики, це найпрестижніші легкоатлетичні змагання, які будь-коли відбувалися у Луцьку. Ось, і це він називається «Командний чемпіонат Європи з легкоатлетичних багатоборств» або Суперліга.
Ну і перейшовши на сторінку поради, тут висвітлені поради про те, як пережити спеку, як зробити овочеві котлети, як все-таки підібрати свій раціон, виключивши з нього піцу і додавши в нього більше овочів, про те, як захищати худобу від укусів комах, ну і все, що теж досить актуально цього літа, ну і багато чого, багато іншого.
Що теж дуже актуально тепер, так.
Так, ось така газета «Нові шпальти Волинські новини», яка вийшла саме сьогодні і буде вже в мережі розповсюдження та роздаватися. А ми будемо з вами прощатися. Доброго ранку всім нашим телеглядачам. Нагадаємо, що сьогодні в нас ранок 27 червня 2019 рік на календарі. І в студії для вас працювали Світлана Васильєва.
Олександр Кравченко, а також наша
І з новим номером газети «Волинські новини» в нас була наша постійна гостя, четвергова гостя.
гостя, четвергова, головний редактор газети «Волинські новини» Ірина Качан. За що ми дякуємо, що до нас вона завжди приходить із свіжою пресою. А ще хочемо вам нагадати, що попереду 3 дні вихідних. Отож проведіть їх якісно, корисно, відпочиньте і з новими силами вмикайте вранці в понеділок Аверс, добрий ранок. І ми знову у цій самій компанії будемо чекати вас біля екрану телевізора о 7:00.